Останні кілька днів у зоні проведення антитерористичної операції на території Луганської області відбувається загострення ситуації. Бойовики не дотримуються мінських домовленостей, порушуючи режим тиші активніше з кожним днем.
За останні три дні, три-чотири дні, дуже сильне загострення ситуації. Я, ну, я пам'ятаю такі масивні обстріли останній раз в п'ятнадцятому році влітку, до осені, от на, на Донецькому напрямку от була така інтенсивність. Всім працюють буквально, ну, якби починаючи від вісімдесят других, закінчуючи сто п'ятдесят другим калібром. До того ж, ушкоджена, ушкоджена була вишка зв'язку, якби мобільного, тому тут у деяких населених пунктах декілька днів не було мобільного зв'язку взагалі.
А по яких населених пунктах вівся вогонь?
Ну, то як завжди, в принципі, Кримське, е, лінія, яка стоїть вздовж траси Новотошківське, Жолобок.
Воюємо, що ми можемо сказати, да? Да. Сьогодні трьохсотого вивезли. Стріляють собаки.
Загалом ворог обстрілює не стільки позиції українських військових, як прифронтові мирні села. Місцеві жителі з острахом ділилися враженнями про вибухи та розриви в околицях села Кримське.
Летело и там летело, и здесь летело, ну, по селу. Говорят, в огороде, ну, в дома не попало. Слава Богу, что никому не попало. Дуже страшненько було. Уже вещи хватало, знаешь, вот впечатление, я вроде как и не из робкого десятка, уже нас, наверное, не удивишь таким сильно на это, но уже за сумку с документами хватался. И такое было, что бежать.
Проте, незважаючи на активізацію бойових дій та надскладні погодні умови, наші бійці впевнено тримають оборону.